Улюблені фразочки знаків зодіаку в стилі "ну оце ж я". Овен. Та я вже зробив, а потім подумав. Ти що, серйозно зараз? Ну, конечно, спорим. Я не злий, я просто не терплю дурні. Тілець. Ти або мене любиш, або йдеш з моєї кухні. Їсти є? Чай є? Ну от і сиди тихо. Я що? Я вдома, мені тут норм, і не чіпай мій плед. Близнюки. Ну, коротше, слухай, що було. Та я не гуляв, ми просто сиділи, говорили, сміялись, обіймались, ну то як дружба. То що, я змінив думку, то я ж росту як особистість. Рак. Ну я не ображаюсь, але пам'ятаю все. Ой, я вже поплакала, тепер можна і каву пити. Слухай, ну не ігнорь мене, бо я в собі таке накручу, що ой. Лев, та ну скажи, що я красуня, ну скажи ще раз. Мені що, не личить? Я в дзеркалі бачила. Я вас не перебиваю, я просто говорю голосніше, бо важливо. Діва, ну не так воно робиться, дай я покажу. Та я не придираюсь, я просто бачу, де фігня. Знаєш, скільки я вже в голові це обдумала? Терези, а ти як думаєш, бо я ще не рішила. Та я ж не можу образити, мені ж усіх шкода. Що, сварка? Нє-нє-нє, я пішла звідси. Дайте мені повітря і трохи естетики. Скорпіон. Я нічого не казала, але вже знаю все. Сама винна. Я ж мовчала, але тепер я довіряю, але тільки якщо перевірю. Стрілець, що там, поїхали, неважливо куди. Та ну серйозно не сприймай, я ж приколуюсь. Життя — це пригода, а не схема. Полетіли, блін. Козеріг, я не втомився, я просто енергію економлю. Ну треба, значить, робим, потім подякуєш. Та хай я скучний, зато з планом. Водолій, я взагалі не для цього світу. А я що? Я просто придумала щось нове. Знов. Не поняв, це було дуже глибоко, ти просто не вловив. Риби, та я норм, ну трошки розбита, але нічого. Цей плейлист — це моя душа в трьох треках. Що ти сказав? Ні, ні, я вже у своїй голові встигла все уявити. Весілля, драму, розлуку.